Всім привіт, друзі! У мене скоро день народження, і я приїхала в свій улюблений магазин METRO дещо собі докупити. Тож ходімо зі мною, я вам покажу, що я купую, що я люблю, що рекомендую. Я вже собі трохи <laughs> подарунків підкупила, це орхідейки, лего. Тож, пішли зі мною. У METRO є чудова новинка, ви можете METRO, METRO Fastline використовувати. Це ви одразу берете собі сканер.
Відскануйте, будь ласка, карту клієнта.
Ага, спочатку треба відсканувати карту клієнта. Сканер треба спочатку.
Потрібно відсканувати карту клієнта і отримати сканер.
Угу.
Так, це наш номер один. О,
Да.
Наш номер один. Також можна завантажити, також можна завантажити Fastline на телефон і сканувати телефоном як сканером.
дякую. Подожди, подожди, ближе подожди. Телефоном?
Так, звичайно.
Угу.
Вау, круто! Давно ми не були в METRO.
Так, звичайно.
О, дякую вам.
Дякую. Отут сканувати тепер треба.
Так, почекай.
Тепер відскануйте візочок.
Ось тут.
Так, скануємо наш візок.
Все.
Все є?
Да, да, да.
Пішли? Так, лосось охолоджений, завжди його беру, він тут в METRO найкращий. Але треба брати серединку, не хвост, не хвіст. Отакий?
Угу.
О, ні, це якийсь кровотеча.
Доброго дня. Серединки немає, бо риба їсть на За дві частини.
Та я знаю. Ще візьмемо. Так. Сканируем. О, у нас уже сколько оновлення? Тисяча гривен. А, тисяча двісті з П Д В. Так. Дораду будемо?
Да.
Ще дуже люблю дораду. Так, треба і знайти. Ні, тут вони щось поміняли. Дорадо було тут.
А, да.
Сільпо, так, зараз. Я ще дуже люблю купувати в METRO крупи, овочі, фрукти, бо вони тут найсмачніші. Не порівняти ні з Ашаном, ні з іншими магазинами. В Сільпо флора ще так непогані овочі. Тож підемо подивимось. Авокадо я завжди беру тут. Набор кілограм. О, диви, лохина. Відеречко. Що почем? двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Так, є наше авокадо?
Так, ось.
О! Дивіться, ось таке авокадо, такий кошик. В ньому ров-, рівно один кілограм. І коштує він зараз сто сімдесят дев'ять гривень. Це дуже вигідна пропозиція.
Ми одразу беремо два або то й три таких кошики.
Так, бо вони привозять, поки продадуть, воно потім зникає. Так, кладу. А, чекай, чекай.
Да, треба просканувати обов'язково.
Так.
Ха-ха, клас. Так. Так, сьогодні персик сто сорок дев'ять. Туреччина, Греція. Персик Вірменія сто сорок дев'ять. Такі персики інжирні, вони дуже гарні. Правда, зараз на них ціни космос. А ось тут у метро сто сорок дев'ять гривень. Вірменія. Так, ти поки не бирай, я пойду пробіжусь по іншим цінам. Так, манго двісті сорок дев'ять. Так, скільки ж сьогодні коштують яблука? Польща, Голден дев'яносто п'ять гривень. Ківі двісті двадцять дев'ять. Але ківі такі файні. Я теж тут люблю їх брати. Вони такі великі, тверді, класні. Так, і груша конференція, до речі, вона дуже гарна. Тут вона сто сімдесят дев'ять гривень сьогодні. Але груша Китай двісті дев'ятнадцять. Ну, ось ця Нідерланди дуже добра, дуже добра. Такі вони великі. Так, це соління тут. Ще я в metro люблю брати м'ясо, але в останні рази, коли я тут була, мені щось дуже не, не дуже сподобалось м'ясо. Пам'ятаєш, м'ясо не сподобалось тут. Що, взяла? Пішли. Так, грейпфрут шістдесят дев'ять, отакі величезні, але не знаю, сезон їм зараз не сезон. Лимони сто дев'ять. Апельсин. Упаковка така коштує п'ятсот гривень. Так, що тут ще є по фруктах? Виноград сто тридцять дев'ять гривень, білий сто сорок дев'ять, рожевий двісті шістдесят дев'ять. О, нектарин. Але вони такі маленькі, якісь побиті. Так, почекаємо ще трошечки. Так. <laughs> Абрикоса, Туреччина сто двадцять дев'ять. Ще ми дуже любимо брати круасани заморожені та помідори. Круасани та картошку, картоплю фрі. І можна робити в аерогрилі, фритюрниці або в духовці. Я все через духовку проводжу. <laughs> Так, жовтий помідор сімдесят дев'ять гривень. Ви собі не уявляєте, не уявляєте, який тут стоїть аромат. Ти чуєш, як пахнуть помідори? Томати ці, боже. Так, огірок сорок дев'ять п'ятдесят, гладкий п'ятдесят п'ять. Що тут у нас? Це на салатики. Цукіні стоїть двадцять дев'ять дев'яносто. Такі зеленькі.
Баклажан графіті сто дев'ятнадцять. Так, капуста зараз молода сімнадцять дев'яносто. Картопля молода двадцять один дев'яносто. Що ж, цибуля чотирнадцять дев'яносто. Чесник Єгипет сто п'ятдесят дев'ять. Он такий вон вже як старий. Перець сто двадцять чотири. Зелений чилі сто дев'яносто дев'ять. Ось ці такі мікс перців. Світофор. Так, дивись, я чула, що десь тут був буряк по два дев'яносто шість. Хочу його знайти. Так, морква молода чотирнадцять дев'яносто. Буряк дев'ять тридцять дев'ять. Молоденький, кому на шубу, кому на вінегрет. Цибуля синя молода тридцять шість дев'яносто. Ось такі ціни на овочі, фрукти у METRO сьогодні. Батат щось це я не бачу. Так, це вже в мішках. Молода кукурудза Україна тридцять чотири вісімдесят дев'ять, тридцять п'ять гривень за одну штуку. Але ви подивіться. Бачила десь в тіктокі такий рецепт. Чисту кукурузку посолив, намастив маслом, загорнув у фольгу і в духовку. Не варити. Кажуть, така класна, сочна, ще не куштувала. А ще б на мангалі. М-м. Так, по чому сьогодні кавунчики?
Давай візьмемо кавун маленький.
Давай, вибирай.
А я не вмію.
дев'ятнадцять дев'яносто. А який тобі подобається? <laughs> Такий бери. А ось диви, гарні. Це ж такий маленький.
Ну, нормально, на
Так, скільки вийшов кавун?
чотири кілограми.
А ціна?
вісімдесят гривень.
Ну, нормально, спробуємо, аби вкусний було, <laughs> смачненький.
Да.
Так, тут, я пам'ятаю, були дуже смачні ці топінги. Я вам теж рекомендую їх спробувати. Вони доступні, їх можна на морозиво, на десерт, на сирники. Куди ви баж-, забажаєте. Ось, вісімдесят п'ять гривень коштує така одна пляшечка. Так, зараз ми йдемо на пошуки бекон. М, наша родина дуже любить в METRO, і взагалі тільки в METRO, продукцію виробника Укрпромпостач. У них, ну, яку річ не візьмеш, все дуже смачне. Так, що тут є? Стратачела, твоя буратіна, бурата. Донька любить дуже таке. А воно часто тут буває на акції. Ось люблю дуже цей козячий сир. Його ніхто не любить дня, я люблю. Ну, зараз не до нього. А що ти береш? Ету стратачелу?
Да.
Давай, скануй. Нормальна там дата?
Да.
Все є. двісті сімдесят, ой, я не знаю, вона там щось считає, сканує, потім подивимось. <laughs> Ще, до речі, ось це дуже добрий сир. Польський, я таку беру пал-, палку завжди, там півтора кілограми, він дуже гарний на запікання, на бутерброди. Така ціна на ринку на Дніпро, сто, він коштує триста вісімдесят — триста дев'яносто гривень. Зараз в METRO чудова ціна. Ще хотіла вам заакцентувати, так, зараз де цей сир, ось цей сир. Він часто буває по акції, в таких трикутничках, як пармезан, і ще в таких вон, наче кубиках. Гарно так собі на перекус до кави. Теж спробуйте. Але, мабуть, ви вже все знаєте. І ось ці, так, ці снеки, вони є в таких паличках, в таких поштучно. Вони колись були сімдесят п'ять гривень, сто гривень, зараз вже ціна космічна. Дуже ми любимо продукцію власного виробництва METRO. Ось такі сири, вже нарізані з кибочками гауда.
Це натертий, да, пармезан, і це грана падано шматки.
І до бекону ми ще дійдемо у шматочках. Так, рекомендуємо, зверніть увагу, вони теж часто бувають на знижках, гарні сроки і дуже гарний сир. Друзі, ось цей бекон, це просто must have. Так, тут пачка чотириста п'ятдесят грам, є сто п'ятдесят, він так, він дорогий, триста двадцять гривень, але він, але він завжди найсмачніший.
Є і сто п'ятдесят. триста двадцять гривень. Але ми беремо дві пачки завжди. І так ціна двісті п'ятдесят дев'ять гривень за дві па-, якщо до двох пачок.
Просто їсти. двісті три, а, так, да, да, да. Якщо дві пачки береш, двісті п'ятдесят. Це до яєчні, як молоду картоплю обгорнути в духовку, карбонара.
Карбонару.
Та куди? Куди ви собі забажаєте? Він найкращий. По солі, по смаку. Просто сирим. Сирим жувати, там з хлібчиком, з лучком. Кому треба каплі вогняні. Ну, хто таке любить? Так.
Ми цей беремо, але ми сьогодні його не
Так, хамон непоганий. Ми так швиденько біжимо, бо у нас вдома вже закуплено. <laughs> Всяке всяче, а тут в METRO потрапили. Бери, бери, бери. Так, круасан, звісно. Ой, вибачте. Так, скільки коштує така пачка?
чотириста двадцять дев'ять гривень.
чотириста двадцять дев'ять гривень.
Кіло двісті.
Кіло двісті. Ви просто їх собі кладете в духовку, запікаєте, а далі просто можна розрізати з беконом, можна розрізати з солодке, з джемом.
Солодкі.
Все, як ви любите. Вони дуже прикольні. Зверніть увагу на ось такі врапси в METRO. Ось, ось, ось такі. Вони є різних діаметрів. Дивіться, тортилья, вони так... Ці тортилі, де вони, де вони? А, ось ці. Саме вигідна ціна, ось ці сімсот сорок грам. Тут е, дванадцять штук і двадцять п'ять діаметр, одна штука двісті дев'ять, а двісті тридцять дев'ять.
двадцять п'ять сантиметрів діаметр.
Ви можете туди собі підсмажити будь-що. Курочку, перчик червоний, такі овоч-, овочеві дієтичні. Вони класні, вони такі м'якенькі. Завернули, загорнули свій рол і потім на Пусту сковородочку підсушили. Те, що треба, він. Потім я його за... заліплюю цим, як його, скотчем і в холодильнику ми його зберігаємо. Дуже класно. Вони є маленькі, ще дивіться, є такі маленькі, але я не можу їх нормально завернути, у мене все випадає. Я ось такий роз... розмір для мене оптимальний. Це в хлібному. І завжди в METRO я люблю купувати різні крупи, особливо рис. Рис мені до вподоби камаліно.
То там рядом все.
Я рекомендую. Так, гречана. До речі, треба взяти. сорок дев'ять п'ятдесят. Ось рис, хуторок. Ось камаліна ще в пакетиках. Він ще по акції скільки? вісімдесят дев'ять, бери дві пачки. Так. І ось цю кашку проскануй. Так, і десь тут, серед алкогольних напоїв, є мої улюблені сиропи Монін. Я про них знімаю ролики, розповідаю. Це французькі натуральні сиропи до коктейлів, до кави. Так, вони тут уже своїх випустили трішки. Є ось такий виробник. Я пробувала, мені не сподобався. Взагалі такий хімічний, солодкий. А ось цей Монін, він такий витончений, делікатний. Да, вони його вже замінили на свій бренд. На жаль, на жаль. Ну що ж, будемо шукати десь. Я хоч і не вживаю алкогольні напої, але мені дуже подобаються такі мініатюрки. Вони такі прикольні. Маленькі пляшечки, всі різного формату. Такий прикол. Це у нас водичка. Апероль. Може, ми просто не знайшли? Може, тут десь на поличках стоїть, зараз гляну. Але ні, тут апероль. І все таке інше. Лімончелло. Таня? Так, скануємо.
Проск...
І весь наш чек ось тут.
Прикладіть карту до терміналу та дотримуйтесь інструкцій. Вставте.
І що ваш чек? Наш чек чотири шістсот вісімдесят п'ять. Заїхали за рибкою.
Дякуємо за покупку.